Доброго дня! Формуємо кошик два. Виконуйте прямі стібки з лицевої сторони, виворітні переходи, косі. Виколіть, будь ласка, на дві нитки вправо на одну вище і сформуйте, вколюючи в кожну дірочку, сформуйте ось такі протяжки. Вийшло ось так. Тепер візьміть нитку іншого кольору і посередині, тобто тут було у нас чотири, посередині на два, сформуйте так само з лицевої сторони прямі стібки, з виворотної косі переходи. Виколіть на початку довгого горизонтального стібка. І ось тепер під кожний стібок іншого кольору, тобто темнішого, будемо вишивати верхоплутом, не займаючи тканину. Дійшовши до краю, переходимо на наступний рядок. І ось тепер ви можете розвернути на сто вісімдесят градусів нашу тканину, а можете просто вишивати у зворотньому напрямі, тобто згори донизу. Дійшовши до лівого краю, робимо перехід на наступний рядок. Виворітна сторона виглядає ось так. Лицева сторона виглядає так. Можна зашивати вільні поля, використовувати. І так само може бути окремим фрагментом у вишивці. Крім того, слід зазначити, що має вона двосторонній вигляд. Використовуйте в своїй роботі і всього вам доброго!